Палац культури «Світлопільський» розпочинає концертну весну. Березень обіцяє бути насиченим різноплановими заходами. Перший із них – це виступ Наталії Могилевської з моновиставою «Доньки». Подія відбудеться дев'ятого березня. А вже сімнадцятого числа на глядачів чекає гумористична імпровізація від Ігоря Ласточкіна та команди «Ветерани космічних військ». Весь прибуток з концерту спрямовується на підтримку Збройних сил України.
Ми розуміємо, що кожна імпровізація є підготовленою, є певний базис там або номерів, або підготовленої програми, але це, скажімо, так як червоною ниткою впродовж всього, ну, цього заходу. Але долучати вони будуть і самого глядача, олександрійця, скажімо так, наскільки я повідомлений в цьому заході, тобто головним режисером цього заходу безпосередньо буде сам глядач.
Потішать олександрійців і програми від місцевих колективів.
шістнадцятого березня такий великий концерт «Весна надій і сподівань». Між концертами Могилевської Наталії, народної артистки, і «Весни надій і сподівань» у нас ювілей відзначають наші гарні друзі, керівник Людмила Іванівна Кузьменко разом зі своїм колективом «Мелодія». І саме цей концерт інструментальний, вокальний, з режисерським підхідом відбудеться десятого березня.
В рамках проекту «Весна надій і сподівань» Палац культури «Світлопільський» готує театралізований концерт «Коли прилетять журавлі». Він буде приурочений до Дня Національної гвардії України і відбудеться двадцять шостого березня.
Робимо акцент на тих подіях, як Україна жила, як Україна живе під час війни, під час цих трагічних подій і, звичайно, які ми будемо після нашої перемоги, про наші мрії, про наші надії, про наше майбутнє, про наше життя. Це театралізовані номери, який із кожних номерів несе певну моральну, культурну, емоційне навантаження. Тобто кожен номер буде мати свій маленький сюжет. Деякі номери ми будемо показувати, ну, скажімо так, фахівці зрозуміють театралізації в синхробуфонаді. Деякі номери ми будемо показувати з оркестрами, живими інструментами. Деякі вокалісти будуть представляти свої індивідуальні номери. Звичайно, олександрійці побачать і ті номери, які їм полюбилися, які ми вже виставляли в соціальних мережах, які набирали мільйонні перегляди. Це і номери, які були і на День Колодія, це і І веселі, звичайно, номери будуть. Номери будуть із гіркотою і зі сльозьми. Те, чим ми зараз живемо, те, що ми зараз емоційно переживаємо, все буде закладено в цьому театралізованому концерті.
двадцять другого березня гарний настрій глядачам додасть виступ лісапетного батальйону з оновленою програмою. Завершить березневий бум вистава «Селфі зі склерозом» від муніципального театру сатири. Виступ відбудеться тридцять першого березня в рамках театральної весни Кіровоградщини. Дмитро Клюєв зазначає, що, приходячи на концерти у Палац культури «Світлопільський», олександрійці не тільки отримують позитивні емоції, а й роблять добру справу для хлопців на передовій.
Ми бачимо, що культурна нива, культурний фронт ніколи не зупиняється, і на будь-який захід, який ми проводимо, долучаємось, ну, зі збіром коштів разом з олександрійцями і вся сфера культури до закупівлі тепловізорів, ремонтів автомобілів, ну, будь-тих яких речей, які потребують наші хлопці.
Зазначимо, що кошти з кожного заходу Палац культури «Світлопільський» перераховує на підтримку Збройних сил України.